Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Passat B7, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 13100 ціна за авто, пробіг 247, телефони присутні. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, сама паркується. Дуже гарний такий правильний колір, як кажуть в народі, та? Парктроніки, фаркоп присутній. Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель, 7300 ціна за автомобіль. Телефони присутні. Так, по салону є кондиціонер, механічна коробка з замком. Opel Astra H, 10 рік, 1,7 дизель, свіжо пригнана машинка, без пробігу по Україні, 250 пробіг, телефон до власника є, 6600 ціна за авто. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 15 рік, 290 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, не фарбований автомобіль, демпфер і комплект ГРМ замінено. Перший власник. Телефон присутній. 13300 ціна автомобіль. Автомобіль у нас комбінований салон, шкіра плюс тканина. Парктроніки присутні. Отак видно. Автоматична коробка передач, мультикермо. Volkswagen Golf 6, 13 рік, 233 пробігу, 1,6 дизель, 8900 ціна, телефон до власника є. Механічна коробка, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, свіжопригнана, 260 пробігу, 9600 ціна за авто, телефон до власника є. Так, автомобіль зі шкіряним салоном, мультикермо присутнє, механічна коробка передач. Свіженько досить виглядає. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, 2010 рік, 263 пробігу, 1,6 дизель, 5300 ціна за автомобіль. Телефони є. Так, щось не фокусує нам. О, трошки є. Volkswagen Passat B7, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 224 пробігу, 11800 ціна, телефони присутні. Шкода Octavia, 2006 рік, 1,6 бензин, 198 пробігу, 5850 ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Так. Присутній фаркоп, більше інформації по телефону. Свіженький Renault Megane, 17 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 12400 ціна за авто, 277 пробігу. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, досить свіженько виглядає машинка. Мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника, більше інформації вже по телефону. Шкода Фабія, 2013 рік, 170 пробігу, 1,6 дизель, пишуть ідеальний стан. Телефон до власника є, 7650 ціна за автомобіль. Так, є кондиціонер.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 2013 рік, 1,6 дизель в рідній фарбі, 221 тисяча пробігу, 10 900 ціна за автомобіль. Телефони продиктую: 067 627 44 87. Є мультикермо. Бачу, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Гарна комплектація.
Навігація, бардачок з охолодженням.
Навігація, бардачок з охолодженням. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальнішу інформацію.
Відео менше.
B5 Passat, 2004 рік, 1,9 дизель, 240 пробігу. Телефон до власника тут, ціна 5300 доларів. Так, на жаль, зачинено. Opel Astra в дуже гарному кольорі. 14 рік, 192 пробігу, 1,6 дизель, 9500 ціна за автомобіль і тут телефончик є. Так, присутній форкоп, парктроніки. Так, і заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, 12 рік, 219 пробігу, 1,6 дизель, максимальна комплектація, 9 тисяч доларів ціна за автомобіль і телефон присутній. Бачу, є сервісна книга. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Гольф 6, 10 рік, 1,6 дизель, 7850 ціна за автомобіль, 240 пробігу. Телефон до власника є. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Комбінований салон. Клімат комфорт з підігрівами, механічна коробка, 4 склопідйомники, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Ford Focus, 9 рік, 170 пробігу, 1,8 бензин, є сервісна книжка, 5800 ціна і телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, більше інформації за телефоном.